Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Минулого тижня відбулися змагання з міні-футболу серед команд водоканалів України, де Бориспільводоканал виборов третє місце. Про це доповів на плановій нараді перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
В цих змаганнях приймало участь 16 команд, із них 11 команд обласних центрів, це, звичайно, що на високому рівні, і 5 команд таких міст, як Бориспіль. Наша команда привезла такий кубок і медаль. Я думаю, що добре працює водоканал і займається спортом.
Депутат міської ради Олег Романов звернувся до місцевої влади із пропозицією відремонтувати бювет в мікрорайоні Промінь та замінити електричний насос на ручну помпу. Міський голова Анатолій Федорчук розповів, що даний бювет побудований за кошти із міського бюджету та більше грошових внесків на його ремонт не передбачено.
В принципі, помпа, я думаю, буде недорога, і ми зможемо виділити помпу. А я вже зберу людей, коли ми її відремонтуємо, і скажу, що ось ми відремонтували, чи співфінансування. Ну, подивитися, подумати, щоб люди вже берегли. От. І чому він ламається? Тому що діти бігають постійно, прижав, і вода тече. А щоб вода текла з помпою, потрібно буде помахати, а дітям це вже буде важко. Тобто я прийняв рішення, що потрібно туди поставити все-таки ручну помпу.
Начальник Бориспільського РП «Київобленерго» Роман Гаманиця проінформував про виконані роботи електропостачання, а саме реконструкцію по вулиці Городня, Котляревського, Тухачевського та Шевченка. Під час ремонтних робіт передбачено відключення електроенергії, яке відбуватиметься з 7 до 19 години. Минулої середи розпочато ремонт по вулиці Кириленка та Польовій, який продовжуватиметься до четверга включно. Тож із п'ятниці 29 квітня до 9 травня мешканці цього мікрорайону отримуватимуть електроенергію, а після 9 травня реконструкція продовжиться. Також чоловік розповів про заплановані роботи.
На другий квартал запланована реконструкція, тобто це заміна старих опор, старих проводів на вулицях Лісна, Урицького, Янівського, Котляревського, це ТП-16, там, де дуже багато жалоб, нарікання. Далі ТП-123, це Південна, Дубичанська, Петрова, Петровського, да, Петровського, вибачаюся, Південна, далі Карла Маркса, Котляревського, далі Котовського, Польова, Паркова, Красіна.
Петровського.
Також цього тижня на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення щодо організації та проведення у місті призову громадян України на строкову військову службу з 5 травня по 30 червня. Окрім того, члени виконкому затвердили рішення про схвалення Бориспільської міськрайонної програми «Онкологія» на 2016 рік.
За останні 10 років поширеність злоякісних захворювань у місті і районі збільшилася у два рази і становить у 2015 році 361,3 на 100 тисяч населення, а захворюваність лише за останній рік виросла на 38%. Тому фінансові витрати, які передбачається програма з міського бюджету за умови виконання бюджету і його перевиконання, це придбання мамографу, вартість якого складає 4 мільйони 600 тисяч гривень.
4 мільйона.
Також на засіданні розглядали програму розвитку Бориспільського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2016-2018 роки, яка передбачає створення амбулаторії сімейної практики медицини по вулиці Глибоцька, 81.
І, відповідно, з покращення матеріально-технічної бази, придбання медичного обладнання на дану амбулаторію, а також автомобілі для ефективного функціонування невідкладної медичної допомоги, яка передана від Бориспільської центральної районної лікарні з 1 березня на також баланс Центру первинної медико-санітарної допомоги. Тому і обсяг фінансування на 3 роки – це 2 мільйони 127 тисяч гривень. На цей рік планується відремонтувати Глибоцьку 81 приміщення, закупити обладнання і, відповідно, виділити кошти на придбання двох спецавтомобілів.
Дану програму було схвалено. Юлія Марценюк, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».